Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». Сьогодні у нас в студії Андрій Вараниця, ветеран російсько-української війни. Привіт.
Доброго дня.
Власне, розкажи нашим глядачам трішки про себе, про свою ось таку військову історію, коли пішов на фронт.
Угу. Ну, сам я пішов на фронт, можна сказати, вже в кінці 21-го року. Почалась моя військова служба у 2019 році. Пішов на строкову службу в Житомир, 95-ту десантно-штурмову бригаду, там же ж підписав контракт в артилерійському підрозділі. І вже станом на 21 рік, в кінці 21-го року, ми поїхали в зону ООС. І там вже через 4 місяці вже зустрічали повномасштабну війну. Як зараз пам'ятаю, в 5 ранку артобстріл, в 9 ранку танк. Ну, тобто, для нас це ще було, ми як були не обстріляні, хоча вже в мене контракт закінчувався до того часу. Але ми ще не були так обстріляними, тобто не такими ще досвідченими. Для нас це були перші такі сутички. І от з цього і почалося все.
А потім ти вирішив добровільно продовжити службу, правильно?
А ви розумієте, в мене ще контракт не закінчився, буквально кілька місяців до закінчення залишалося. І по законодавству у нас зараз іде як військовий стан, тобто контракт іде безстроковий. Тобто, коли забереться вже військовий стан, от тоді в кого по закінченню контракту вже можуть звільнитися. В такому плані.
Як ти пам'ятаєш ось перший день ось цієї повномасштабної війни?
Ой, я якраз пам'ятаю, в 4 ранку я змінявся з нарядом, ми стояли на спостережному пункті. Я був коригувальником, але стояли ми разом з піхотою на нулі. Так, ще тоді цих мавіків не було, розвідувальних дронів, вони, ну, як вони були, але вони ще були не так розповсюджені. Розумієте, в чому діло? І ми стояли разом з оптикою і спостерігали за фронтом. В 4 ранку змінився з наряду, вже вкутався в спальник, бо тому що це була зима вже. <laughs> Вкутався в спальник і в 4:30 забігає один з наших кулеметників, каже: хлопці, тривога. Ну, ми не придали цього значення, тому що тривога там це діло, в принципі, звичайне. За день до цього була тривога, тобто нічого такого. Ми вийшли на свої встановлені позиції, ну і чекали. А потім вже, ну, поки чекаємо, ми достали телефони та й дивимося, що в новинах робиться і тому подібне. Бачу, 5 ранку вже прилітають ракети Івано-Франківськ, Вінниця сюди до нас, заходять в Маріуполь і тому подібне. І ми такі: воу, <laughs> що це робиться таке? І вже через буквально півгодинки вже почалась канонада у нас, з усіх стволів вже по нам стріляють, наші вже відповідають, мої хлопці, які в тилу були, які на гарматах. Ми їх коригуємо. Все так сумбурно, все бігом, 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 але добре, що ми вже були навчені цьому всьому. Да, ми були не обстріляні, але ми були навчені, тому що постійно полігони, постійно навчання, як і виїзні, так і місцеві. Тобто ми знали свою роботу повністю. Так, і от ми так коригували роботу нашої артилерії і намагалися засікти виходи їхньої артилерії. Отак оце було. А потім вже о 9 ранку чуємо якийсь гул. Я сижу на СПХ і коригую це все. І просто біля мене просто все ближче і ближче я чую, як лягають снаряди. І вже чую звук двигуна, тобто танк. Виїхав танк. Ми перелякані, тому що, ну, розумієте, танк це <laughs> ну, 40-45 тонн на тебе їде і стріляє. А відступати не було куди, тому що наша позиція була така, як кутова.
Який це напрямок був?
Це був якраз торецький напрямок. Тобто біля Нью-Йорку ми дивилися на міст, на Горлівку. Горлівка окупована 14 року. То таке.
Який, можливо, відрізок або момент з фронту ось тобі запам'ятався, відклався ось так в пам'яті?
Ой, можливо, це вже, напевно, був Ізюмський напрямок. Мене якраз вже там тоді поранило, тільки трохи пізніше. Це був Ізюмський напрямок, і якраз тоді росіяни намагалися його оточити і захопити. Ми їм перешкоджали, як тільки могли. Ну, тому що в них була така природна перепона, як Сіверський Донець, і вони намагалися його форсувати. Ми всіма силами намагалися зробити, але так як це був тільки початок війни, ще багато бригад не сформовано, зброї західної ще немає, і ми вже з того, що було, ми намагалися просто їх зупинити. Але потім, як ми дізналися, що все-таки його захопили, і саме пам'ятне в цьому було те, що це було 12 ночі, мороз мінус 15, тобто, розумієте, метал, холод, сніг по коліна, все прилипає, темно, нічого не видно. Ми відстрілялися вже, відкатилися, тобто на місце, ну, тимчасового дислокування. Виставили гармати, бо ми завжди гармати виставляли по бойовому в напрямок противника, бо мало лі, почнуть зараз знов стріляти по нам, чи якась команда піде. Ми виставили гармати, я зорієнтував їх в сторону ворога, бо в мене такий прибор, бусоль, спеціальна артилерійська, вона орієнтує гармати згідно напрямку до противника. Так. І я дивлюся в сторону противника і бачу вильоти граду. Тобто я спочатку не зрозумів, ну, що це таке. Я вже до хлопців повертаюся, кажу: хлопці, здається, це по нашу душу. Як тільки це сказав, зразу падає, їм зразу прилітає. І з цього часу почалось просто от нас цілу ніч ганяти з поля на поле. Нам передають координати, щоб ми ще не тільки просто тікали, а ще й відстрілювалися. Вони постійно нас доганяли, <laughs> ми намагалися вже як тільки могли. І кинули гармати, пішли в лісопосадку, і як виявлялося, що вони стріляли не по техніці, вони стріляли спеціально по фахівцям, тому що, ну, без навчених фахівців, без навчених солдат, ну, техніка, ну, це ніщо. Але, слава Богу, обійшлось без двохсотих, без трьохсотих, все хорошо. Ми в 4 ранку відкатилися в село Долина.
Ну, зараз воно, коли був харківський контрнаступ, його відбили. Тобто воно зараз на підконтрольній території, все нормально в цьому плані. Ми звідти відкотилися, кілька годин зачекали і знов поїхали, тому що, ну, ми постійно каталися, ми майже не спали, майже не відпочивали. Це якраз перші дні, що тут говорити. Тоді вся країна так воювала. Ні бліндажів, нічого не було. І ми назад повернулися на ті самі позиції, почали знову відстрілюватися, і так само по нам знову почало прилітати. Тобто,
Яка була твоя роль у війську?
спочатку, взагалі за посадою я оператор-топогеодезист. Це я орієнтую гармати. Тобто є навідник, який наводить гармати, тобто йому дають кути, вертикальні кути, горизонтальні. Я йому даю горизонтальні кути. Старший офіцер батареї дає йому вже вертикальні кути, тобто це згідно дальності. Я йому даю кути по горизонту, згідно напрямку, де противник знаходиться. От за допомогою таких оптичних приборів на гарматі і в мене ми як спаровуємося і от так от стріляємо. Це основна моя задача була. Перший місяць я саме так і воював з хлопцями, а потім мене, згідно наказу командувача десантно-штурмових військ, тоді всім сказали, всіх коригувальників, а я, в принципі, міг бути і коригувальником, бо така посада, вона, ну, я міг виконувати ці обов'язки також. Мене і ще кілька чоловік, також офіцера, начальника артилерійської розвідки мого дивізіону, відправили вже на ноль для коригування вогню. Тобто вираховування ворожої артилерії, також коригування своєї.
Власне, ти казав, що на тому ж напрямку ти отримав і поранення, внаслідок якого тебе списали.
Так.
Ось розкажи трішки ще про нього. Як пам'ятаєш той день?
Ну, це ранок був, о 9 ранку. Я так зі своєї ямки виліз, <laughs> щоб піти в іншу ямку, де був мій командир, щоб просто банально поснідати. І далі йти на роботу. Тобто ми видвигались, ми так за лінії розмежування, десь за кілометр ми жили. Ну, там, можливо, навіть менше кілометра було, просто такі ямки були викопали, щоб просто спати. Тобто це ще не були бліндажі навіть. Тоді ще фортифікаційні споруди такі не робили, не було коли і не було як, не було ніякої можливості, тому що ворог постійно крив. І от почався артобстріл, і кілька снарядів прилетіло, і один з них попав в дерево, і звідти осколок мені прям, два осколка в ногу, ні, два осколка, один в ногу, інший в спину. Ну, спина там чисто так під шкуру поцарапала, нічого такого. А нога було велике поранення десь в мою ладонь. І вона дуже погані наслідки саме були. Тобто, не скільки саме поранення, тобто обширна травма, ні. А саме інфікування було велике, з якими наслідками я борюся до цих пір. Тобто я до кінця ще не вилікувався.
Як проходить твоя реабілітація?
Ну, я вам так скажу, не сильно добре. Не сильно добре, тому що я 2 роки взагалі був лежачим. Рік тут у нас в лікарні Пірогова лежав, нічого не допомагало. Антибіотики на мене не діяли, інфікування було велике.
Прийшлося видалити суглоб кульшовий, тазобідрений. І, ну, так як могли його протезувати, але із-за того, що було велике інфікування, це було неможливо зробити, бо, ну, організм його відторгав, воно б гнило б і тому подібне. Мені пощастило, там же в тій самій лікарні був такий лікар, військовий лікар, який організовував всі питання, тобто підготовував наші документи на можливість поїхати за кордон. Він зараз вже покійний, як оказується. Мені потім сказали, що він загинув. Ну, він не загинув, помер. Не знаю, чи це сердечний напад, я, ну, не знаю, діло не в тому. Він мені допоміг, підготував документи, і через місяць я поїхав в Іспанію лікуватися від Міністерства оборони. Тобто ми були там повністю на забезпеченні Іспанського міністерства оборони. Але там теж не без проблем, також цілий рік я був там. Теж багато чого не допомагало, але все-таки вони мене поставили на ноги. Але коли я вже їхав назад додому, вони казали мені, що, ну, ми гарантій тобі ніяких не даємо. І, в принципі, через 9 місяців, як я повернувся, знову з'явилися проблеми, які, ну, я вирішую до цих пір.
Що тебе ось так спонукає ось не здаватися, а вирішувати нові проблеми? Можливо, якась підтримка з боку рідних?
І, ну, звичайно, є рідні в мене, батьки, наречена, друзі, тобто це все нормально, але це вже це інше, розумієте, все-таки в кожної людини має бути свій настрій, тому що, ну, почекайте, якщо я зараз ляжу, що буде далі? Ну, я молодий, мені ще навіть 30 немає. Я зараз ляжу калікою, і що з того? Ну, хто мене буде доглядати, якщо я сам, ну, не зможу повністю себе забезпечити в цьому плані? Тому приходиться якось крутитися, не опускати руки, бо кому ми потрібні, по суті, крім своїх батьків, але батьки також не вічні.
Ось чим займався до війни і чим займаєшся зараз?
Ну, зараз я пенсіонер. В принципі, я зараз саме займаюся лікуванням. Тобто це саме перше, бо якщо я зараз себе не вилікую, я, по суті, не зможу нічого більше далі робити, тому що, ну, це тяжка травма. Тобто я ні сидіти довго не можу, ні стояти довго не можу, довго ходити також не можу. Тобто спочатку треба вирішити це питання. Це найголовніше, в принципі. А до війни я був студентом. І, тобто я зразу закінчив вуз і пішов на строкову службу. Закінчив я в Одесі юридичну академію, я політолог за освітою. Так, і от тому так вийшло. А чому пішов в армію, зразу не пішов на роботу? А в мене просто сім'я така, в мене батько військовий, в мене, по суті, в кожному поколінні хтось там воював. У мене батько афганець, дід Друга світова, прадід Друга світова, Перша світова. Тобто в мене кожне покоління воювало. І, в принципі, я в цьому виріс по розповідям про армію, про війну, от в такому плані. І як, знаєте, як це Це хлопчаче его всередині, хотілося якось себе перевірити в цьому плані. І як виявилось, така можливість, на жаль, все-таки, на жаль, припала.
Я надіюсь, що в тебе ось вийде пройти повністю цей курс реабілітації, відновитися ось після реабілітації, бо я справді вірю, що в тебе це вдасться. Можливо, є якісь мрії, можливо, в планах відкрити якусь власну справу, мрія, можливо, якась твоя заповітна є.
Ну, звичайно, відкрити власну справу це було б найкраще, тому що все-таки ти не прив'язаний до якогось чіткого графіку. Хоча кажу, що якщо ти займаєшся бізнесом, це робота 24/7, але все-таки ти не прив'язаний до якогось керівника, до якогось такого графіку і тому подібне. Тобто це все залежить вже від тебе. І в першу чергу, напевно, крім роботи, можливо, це поїхати відпочити на море, <laughs> тому що я на морі не був вже з 18-го року. <laughs> Просто поїхати собі навіть просто погуляти. Можливість така, слава Богу, є в мене, бо я вже списаний. Але, ну, я поїду, ну, погуляю, але ж хочеться то скупатися, а поки нога не вилікувалась, купатися, ні, не можу.
Чи після поранення підтримують тебе твої побратими?
Да, ми регулярно з ними спілкуємося, вони мені постійно передають. Є навіть відео, де вони робили як помсту за мене, за мого командира, бо його так само разом зі мною поранило. Да, таке, знаєте, я коли лежав тут у нас в Пироговці, вони скинули його, ну прям, ну, трохи, якщо чесно, до сліз. Хоча, ну, чоловіки не плачуть, як то кажуть, але прям, ну, до сліз. Тому що все-таки це визнання того, що ти був не найгіршою людиною в колективі, тобто, що тебе поважають, тебе цінують, і що все-таки все добре, ви нормально служили. А це немаловажно, немаловажно. І ми регулярно з ними спілкуємося, бо також є хлопці поранені, є без ніг, є більш легші, тяжчі поранення. Ми з ними комунікуємо, обмінюємося якимось досвідом, тому що бюрократія в нас така трошки важка. І тому все-таки, коли ви обмінюєтесь цим досвідом, воно все-таки йде легше.
От я вже неодноразово чув, що ось побратими там це вже як твоя нова друга сім'я.
Можливо, і так, да. Можливо, і так, тому що ви знаєте, я навіть був своїй дівчині говорив, що ми в обнімку, коли мороз був мінус 15, мінус 20, ми в такі обнімки спали, що так навіть з дівчиною не спиш, тому що ну, дуже холодно, прям дуже холодно, і ви, ну, хоч не хоч, ви зближуєтеся між собою, ви проходите важкі етапи цієї мало того, що служби, так ще й війни. Тому що ми з ними були разом 2,5 роки до початку повномасштабної війни на службі разом. Було все. Бійки, сварки, сміх, тобто, ну, все було. Але вже як почалась війна, нас це все більше так об'єднало.
Тому що хлопці з різних регіонів, ну, я то сам з Вінниччини, з Калинівки, в нас тут, слава Богу, нічого такого не було. Да, прилітали літаки, мені мати розказувала, бомбили наші склади, аеродроми і тому подібне. Да, але багато хлопців було, які з окупованих територій, і їхні родини там. І вони приходили, ділилися цим своїм, ну, це горе. Бо вони не знали, що буде з їхніми дружинами, їхніми дітьми. І вони приходять, вони тобі виливають цю душу, бо просто немає кому іншому. А якщо вони зараз позвонять додому, ну вони... І мало того, що вони так накручені психологічно, так вони ще й накрутять додатково своїх близьких. Ну навіщо це? Тобто вони і так за тебе переживають, бо ти на фронті. Вони переживають за себе, тому що вони не знають, що буде далі, куди тікати, як тікати, або якщо не вийде втікти, як з цим жити. І от, щоб хоча б якось мінімізувати цей стрес. Хоча це, ну, дуже важко, але намагатися.
І наостанок нашої програми вже таке традиційне питання для всіх гостей. Що ти зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
Коли закінчиться, ну, таке цікаве питання. Я так скажу, навіть ніколи про це не задумувався, тому що я не особо вірю, що вона дуже швидко закінчиться, а якщо навіть закінчиться, то це просто буде етап перемир'я якийсь. У мене до цих пір в голові те, що, можливо, через якихось років 5-10 я знову візьму зброю в руки. Поки агресор геополітично не зникне, до тих пір на спокою нема. Тому дуже важко відповідати на це питання. Але якщо тако вже абстрактно подумати, ну, не знаю, ну це в першу чергу все-таки буде не день перемоги, а все-таки день пам'яті, тому що багато хлопців, з якими ви були разом, загинули, хороші хлопці, і в першу чергу це ти їх згадаєш. А потім вже, можливо, якесь буде святкування, хоча все-таки.
Ми, власне, дуже дякуємо тобі, що завітав до нас, за цікаву розмову і за, власне, за захист нашої країни.
Дякую, що запросили.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре!